Шарль Перро «Попелюшка». В одного чоловіка померла дружина, і він одружився вдруге з удовою, такою чванливою та гоноровитою, якої відколи світ світом ніхто й не бачив. Вона мала двох дочок, теж чванливих і гоноровитих. А в чоловіка була своя дочка, надзвичайно добра та ніжна, вся в матір, найкращу жінку в світі. Не встигли відсвяткувати весілля, як мачуха вже показала свою лиху вдачу. Вона зненавиділа пасербицю за її красу, бо поряд з нею її власні дочки здавалися ще огиднішими. Отож мачуха і загадувала дівчині робити найбруднішу роботу в домі – мити посуд, прати одяг, прибирати кімнати. Спала дівчина аж під самісіньким дахом, на горищі, на благенькому солом'яникові, тоді як її сестри жили в розкішних покоях з м'якою білизною та дзеркалами, що в них бачили себе з голови до п'ят. Бідолашна дівчина покірно терпіла всі кривди та не наважувалася жалітися батькові. Той однаково посварив би її, бо в усьому корився своїй лихій дружині. Упоравшись з роботою, дівчина йшла в куток і сідала просто на попіл, натрушений біля каміна. Тому всі в домі звали її Чорногузкою, а менша сестра, не така лиха, як старша, прозвали її Попелюшкою. Та навіть у лахмітті й в попелі Попелюшка була куди гарніша за своїх сестер, хоч ті й ходили в пишних шатах. Якось син короля, молодий та гарний принц, улаштував бал і запросив на нього всіх знатних людей королівства. Наші дві панночки теж дістали запрошення, бо їх мали за поважних осіб у тій країні. Почалися клопоти й турботи. Треба ж було приготувати сукні й оздобити та обрати зачіски, які їм були б найбільше до лиця, а Попелюшці додалося роботи. Прати й прасувати білизну для сестер, крохмалити їм комірці та манжети. Сестри тільки про те й говорили, як би краще вбратися, і без упину крутилися перед дзеркалами, обираючи, примірюючи свої сукні. Я, сказала старша, вберуся в сукню з червоного оксамиту і почеплю оздоби, які мені привезли з Англії. А я, мовила менша, вберуся в буденну сукню, проте надіну накидку, гаптовану золотими квітами і діамантове намисто. Такого ні в кого немає. Вони замовили наймодніші капелюшки, накупили найдорожчих парфумів і пудри. Вдягнулися, покликали Попелюшку подивитися, адже вони знали, що в неї гарний смак.
Дівчина дала сестрам мудрі поради і навіть запропонувала зачесати їх. Ті залюбки погодились. Поки вона їх зачісувала, сестри спитали: «А ти, Попелюшка, хочеш поїхати на бал?» «Ой, сестриці, не смійтеся з мене, чи ж мені личить там бути?» А й справді, всі сміялися б, якби побачили на балу чорну гуску. Якась інша дівчина за такі слова, певне, зіпсувала б злим сестрам зачіски, але Попелюшка була добра та незлослива і зачесала їх так гарно, що кращого годі було й бажати. Сестри два дні майже нічого не їли, крутилися перед дзеркалами і весь час роздивлялися, чи не схудли бува і чи не треба ще тугіше зашнурувати їх, адже вони хотіли бути тонесенькими та стрункими. Аж ось щаслива мить настала. Сестри з матір'ю сіли в карету й поїхали на бал. Попелюшка довго стояла під брамою й сумно дивилася їм услід. Коли ж карета зникла з очей, дівчина сіла на ганку і гірко заплакала. Раптом з'явилась її хрещена мати, чарівниця. Побачивши, що дівчина вмивається сльозами, вона спитала, що сталося? «Я б хотіла, хотіла б», мовила Попелюшка і заплакала так гірко, що не могла більше додати й слова. «Ти хотіла б поїхати на бал, а вже ж?» – спитала чарівниця. «А вже ж», – відповіла Попелюшка, схлипуючи, – «дуже, дуже хотіла б». «То не плач, усе буде добре», – мовила чарівниця. «Якщо ти будеш слухняною дівчинкою, я зроблю так, що ти поїдеш на бал». Вона вийшла з Попелюшкою на подвір'я і сказала: «Піди на город і принеси мені найкращий гарбуз». Попелюшка побігла на город, знайшла найкращий гарбуз, зірвала його та принесла хрещеній матері, й гадки не маючи, як цей гарбуз допоможе їй поїхати на бал. Чарівниця розрізала гарбуз, вибрала насіння, вдарила по ньому своєю чарівною паличкою. І в ту ж мить гарбуз перетворився на розкішну визолочену карету. Потім вона заглянула в мишачу пастку і побачила в ній шестеро мишей. Вона звеліла Попелюшці відчинити пастку. Миші одна по одній вибігали з неї, чарівниця доторкалася до кожної своєю чарівною паличкою, і кожна миша оберталася на чудового коня. Отак з'явилося шестеро гарних коней, мишачо сірих у яблуках. Тепер черга була за кучером.
«Піду гляну на щурячу пастку», – сказала Попелюшка. «Може, туди впіймався щур? От і був би нам кучер». «Чудово», – мовила хрещена мати, – «піди глянь». Попелюшка принесла щурячу пастку. Там сиділи три великі щури. Чарівниця обрала найбільшого, старого, з довгими сивими вусами, і доторкнулась до нього своєю чарівною паличкою. Мить, і товстелезний вусатий кучер вже стояв перед ними. Потім хрещена мати сказала Попелюшці: «Піди-но в садок, там біля криниці ти знайдеш шість ящірок, принеси їх мені». Попелюшка принесла ящірок, і чарівниця обернула їх на шістьох лакеїв у строкатих лівреях. Вони стрибнули на приступку позад карети та так спритно, ніби за все своє життя нічого іншого й не робили. Тоді чарівниця сказала: «Ну ось, Попелюшко, тепер ти маєш у чому їхати на бал. Ти рада?» «А вже ж, тільки як же я поїду туди в цьому лахмітті?» – зітхнула дівчина. Чарівниця доторкнулась до Попелюшки своєю паличкою, і враз її дранка перетворилася на розкішну сукню, гаптовану золотом, сріблом і самоцвітами. Ще чарівниця дала дівчині пару кришталевих черевичків, таких прекрасних, що кращих не було ні в кого на світі. Радісна та весела сіла Попелюшка в карету. На прощання хрещена мати наказала їй запам'ятати, що вона може залишатися на балу тільки до півночі, бо опівночі всі чари зникнуть, карета знову стане гарбузом, коні мишами, лакеї ящірками, кучер щуром, а її розкішна сукня обернеться благенькою дранкою. Попелюшка пообіцяла, що так і зробить. Вона поїхала до королівського палацу, не тямлячи себе з щастя. Принц, якому доповіли, що приїхала якась незнайома принцеса, вийшов її зустріти. Він подав їй руку та повів до зали, де зібралися гості. В залі запала тиша, гості припинили танцювати, музики грати. Так вразила їх краса незнайомої дівчини, чути було тільки шепіт. О, яка вона гарна! Король, хоч який був старий, теж не зводив з неї очей і пошепки сказав королеві, що давно вже не бачив такої вродливої і милої дівчини. Всі дами придивлялись до сукні та зачіски незнайомки, щоб завтра й собі зробити такі самі, якщо тільки знайдеться такий крам і такі ж умілі кравці та перукарі. Принц посадив Попелюшку на почесне місце, а потім запросив до танцю. Вона танцювала напрочуд граційно, і всі гості милувалися незнайомкою.
Після танців подали різні смачні наїдки та напої, але принц і не доторкнувся до них. Він дивився тільки на красуню гостю і думав тільки про неї. А Попелюшка сіла біля своїх сестер, привітно розмовляла з ними і почастувала їх помаранчами та цитринами, якими пригостив її принц. Вони дуже здивувалися з такої люб'язності, бо не впізнали Попелюшку і мали її за невідому принцесу. Раптом Попелюшка почула, як годинник відбив без четверті дванадцяту. Вона ввічливо попрощалася з гостями і зникла так швидко, що ніхто не встиг її затримати. Повернувшися додому, дівчина палко подякувала своїй хрещеній матері і сказала, що дуже хотіла б завтра знову поїхати на бал, бо принц запросив її. Чарівниця погодилась знову допомогти своїй хрещениці. Та не встигла Попелюшка докладно розповісти хрещеній матері про бал, як у двері постукали. Це повернулися з королівського палацу мачуха й сестри. «Ой, як же довго ви не поверталися!» – сказала Попелюшка, відчинивши двері. Вона позіхала і протирала очі, так ніби щойно прокинулась. Хоч їй, ясна річ, зовсім не хотілося спати. «Якби ти була на цьому чарівному балу, – відповіли сестри, – ти б не занудилася. Туди приїздила незнайома принцеса, найвродливіша в світі. Вона була напрочуд люб'язна і навіть почастувала нас помаранчами та цитринами». Не тямлячи себе з радості, Попелюшка спитала, як звуть ту принцесу. Але сестри відповіли, що ніхто цього не знає і що принц ладен віддати все на світі, аби тільки дізнатися, хто вона така. «Невже й справді вона така гарна?» – спитала Попелюшка, всміхаючись. «Які ж ви щасливі, що бачили її, як би хоч одним оком глянути на неї». «Сестрица Живот», – мовила вона до старшої сестри, – «будь ласка, позичте мені вашу буденну жовту сукню, і я поїду на бал». «Ова!» – відповіла Живот, – «щоб я давала свої сукні якійсь чорногузці, я ще не збожеволіла». Попелюшка тільки того й чекала, та анітрохи не засмутилася, бо що б вона мала робити, якби сестра погодилась дати їй свою сукню? На другий день сестри знову поїхали на бал, і Попелюшка теж, вбрана цього разу ще розкішніше. Принц не відходив від неї ні на хвилину і раз у раз казав ніжні слова. Дівчині було так добре, і вона так щиро веселилася, що геть забула про наказ хрещеної матері. Їй здавалося, до півночі ще ждати й ждати, як раптом годинник почав бити дванадцять.
Попелюшка схопилася з місця і побігла з легкістю оленя. Принц кинувся за нею, але марно. На сходах Попелюшка загубила один зі своїх кришталевих черевичків, і принц шанобливо підібрав його. Він підбіг до брами і спитав у вартових, чи не бачили вони, куди поїхала юна принцеса. Але вартові відповіли, що нікого не бачили, окрім хіба що якоїсь убогої дівчини, більше схожої на селянку, аніж на принцесу. Не почувши нічого втішного, принц сумно повернувся до палацу. Він думав тільки про те, як розшукати чарівну втікачку. А Попелюшка прибігла додому зовсім задихана, без карети, без лакеїв, у своїй старій подертій сукні. Нічого не залишилося в неї від її розкішного вбрання, тільки один черевичок. Коли сестри приїхали з балу, Попелюшка спитала, чи була там сьогодні прекрасна незнайомка. Вони сказали, що була, але зникла, тільки-но почало бити північ, і зникла так швидко, що навіть загубила свій кришталевий черевичок, та такий гарний, що кращого ніколи не було ні в кого на світі. А принц підібрав черевичок прекрасної незнайомки і лише на нього й дивився, бо, певно, дуже закохався в принцесу. Вони сказали правду, принц і справді покохав красуню. За кілька днів він звелів привселюдно під звуки фанфар оголосити, що одружиться з цією дівчиною, якій прийдеться впору кришталевий черевичок. Посланці принца поїхали по всій країні і міряли черевичок спершу принцесам, потім герцогиням, тоді всім дівчатам з вельможних родин, але все було марно. Нарешті принесли черевичок і двом сестрам Попелюшки. Та що вони не робили, як не старалися, не взули черевичка, бо він не налазив на їх ноги. Тоді Попелюшка, яка одразу впізнала свій черевичок, сказала, сміючись: «А дайте но й мені поміряти, може, на мене налізе?» Сестри зареготали, почали глузувати з неї. Але посланець принца пильно глянув на Попелюшку та й побачив, яка вона гарна, і сказав: «Так, хай вона спробує, адже мені наказано міряти черевичок усім дівчатам». Він поміряв черевичок на її маленьку ніжку. І, о диво, черевичок узувся так швидко та легко, ніби ніжка тільки того й чекала. Сестри здивувалися, але коли Попелюшка вийняла з кишені другий такий самий черевичок і наділа його на другу ніжку, вони аж уклякли на місці. Раптом з'явилася чарівниця, доторкнулася своєю паличкою до вбрання Попелюшки, і воно перетворилося на прегарну сукню, ще розкішнішу, ніж та, в якій дівчина була на балу.
Сестри впізнали в Попелюшці ту красуню, що приїздила в королівський палац. Вони кинулися їй до ніг і благали вибачити за те, що зле з нею поводились і кривдили її. Попелюшка підвела їх і сказала, що вибачає сестер від щирого серця і просить наперед завжди її любити. Потім Попелюшку повезли до палацу, і принц побачив, що вона ще краща, ніж раніше. За кілька днів зіграли весілля, а Попелюшка, така ж добра, як і вродлива, взяла сестер у палац і незабаром видала їх заміж за двох молодих вельмож. Ось і казочки кінець, а хто слухав – молодець.